Біла випрасована форма, легке хвилювання та напрацьовані знання. Для вихованців Центру творчості дітей та юнацтва 2024 рік пройшов ефективно. Наполегливі тренування привели до нових досягнень 60 айкідоків.
Я сьогодні здобув сертифікат на перший кю. Це, <laughs> як сказати, ну, велике досягнення в моєму житті, тому що далі чорний пояс і далі все складніше.
12 січня Станіслав Пісков став на крок ближче до своєї мрії. А саме цього дня він пройшов атестацію з айкідо. Омріяний чорний пояс тепер прикрашатиме його біле кімоно. Хлопець розповідає, шлях до такої вершини був дуже довгим і складним.
Я до цього йшов, постійно тренувався. Спочатку якось і не хотілося, просто із-за цікавості ходив, а потім уже переріс у більш такий професіональний рівень і почав саме, ну, на постійній основі цим займатися.
Починав 7 років тому, коли разом із другом вперше відвідав тренування. Станіслав згадує свій стартовий прийом, з якого почав вивчати мистецтво айкідо. У той час емоції переповнювали.
Радість, позитив, ну, напруга, тому що складно, як не як.
Уже досвідчений айкідок без вагань говорить, японське бойове мистецтво – невід'ємна частина його життя.
Спочатку було важко, так, а потім уже з часом, коли ти прогресуєш, коли вже тіло, руки набиті, то вже легше, вже мишечна пам'ять працює, і ти вже розумієш, що робити, навіть, ну, мозок не включається, а ти вже, ну, на професійному рівні відрабатуєш прийоми.
Неодноразово Станіслав приймав участь в місцевих, обласних та навіть всеукраїнських чемпіонатах. Досягнення хлопця – це і заслуга його тренерки. Кожен успіх відображає працю, підтримку і мудрість Світлани Дяченко.
Мій викладач – це один із самих класних викладачів, які тільки могли бути. Від неї віє позитивом постійно, вона дуже хороша, підтримує і взагалі тратить свої нерви, свої можливості на нас усіх і ну, продвигає нас в цій ніші як професіоналів.
Сама ж Світлана Дяченко пишається своїми учнями. З юних років вона займається цим видом бойового мистецтва і вже 16 років виховує своїх послідовників. Сьогодні вона володарка чорного поясу п'ятого дану. Також пані Світлана є однією із родоначальників айкідо у нашому місті. За всі роки зносила не одне кімоно. Чарівна жінка розповідає, цей вид східного єдиноборства під силу кожному.
Взагалі противопоказань немає ніяких. Ні вік, навіть рекомендується дошкільнятам, тому що вони впевненості набирають, більш координовані стають, ну і так далі. От, і також можна займатися в більш зрілому віці, от, як от Припустимо, прийшла от, ну, моя учениця, там і 40 років, і, ну, це не межа. От є бабушка привела внучку, такі є случаї, і залишилась, і в неї зараз вже третій дан, їй 78 років. Тобто, ну, скажімо так, межі немає зовсім. Айкідо – це стиль життя насамперед. Це взаємодія з силою партнера, тобто це взагалі ніхто нічого не б'є, ні по голові, нікуди, ніяких травм, взагалі це тільки здоров'я.
Цього дня в атестації семінарі взяли участь дві підгрупи – діти-юніори віком від 6 до 12 років та старша ланка від 12 до 21 року. Так, 14-річна Анна здобувала рівень 2Q. Дівчина говорить, до атестації готувалася рік. Два рази на тиждень відвідувала тренування, тому тепер змінить колір поясу на синій.
Любов до цього спорту з'являється не тільки завдяки його виду, а й завдяки нашому сенсею, який прививає цю любов. Вона ділиться своїми знаннями з нами, і ми набуваємо їх.
Отримав ранг 5-го кю на атестації і Ярослав Сергієнко. За півтора роки наполегливих тренувань хлопець змагався на чемпіонаті України, де здобув третє місце. На атестації айкідок проявив себе на максимум, продемонстрував відточені прийоми та знання.
Він мені подобається, тому що це вид спорту, в якому не так потрібна сила і агресія для того, щоб ним займатися. Тут, як говорив мій сенсей, потрібна взаємодія з силою партнера.
13-річний Ярослав говорить, це лише початок. Далі тренуватиметься, аби отримати головний трофей.
Досягнути чорного поясу, а потім продвигатися далі в цьому напрямку і, можливо, стати тренером.
Для Ярослава та інших юних айкідоків день атестації залишиться у пам'яті не лише як символ їхньої праці, а й вшанування загиблих героїв України, адже саме їм була присвячена дана подія.